Друга задача батьківства – це емоційний зв'язок, це піклування, це турбота, це коли дитина нами побачена, коли дитина нами зрозуміла, коли ми знаємо, що вона любить і даємо їй це, коли ми з ніжністю піклуємося про неї, коли ми бачимо її переживання, страждання, якісь болі, і в цьому, в цьому моменті даємо максимальну підтримку. Коли ми ніжні, лагідні, розуміючі, підтримуючі, коли ми використовуємо емоційний стиль виховання. Пам'ятаєте, що є декілька, і я такий амбасадор саме емоційного стилю виховання. І це друга така надважлива, надпотужна частина батьківства. Да? Перша, про яку ми говорили, це правило дисципліна, і друга – це підтримка і турбота. І це просто два таких фундамента, на якому е, стоїть виховання і стоїть будування, будування дитячо-батьківських стосунків. Саме оці дві цеглинки, їх має бути дві, щоб ми не провалювалися сюди або сюди.